Стрілянина на пляжі та озброєний агресивний обшук. Серед білого дня до спортзалу, де займалися діти, увірвалися спецпризначенці.
Повыскакивали вооруженные люди, начали всех избивать. Меня ударили тупым предметом в висок, положили на землю. То же самое произошло с моими друзьями, тренерами и детьми, которые здесь занимались.
Законність дій спецпідрозділу «Сокіл» тепер перевіряє обласна прокуратура. Обережно, діти. Три з двадцяти нещасних випадків за участю дітей стали летальними на Буковині.
Мав місце нещодавно випадок, буквально на днях, значить, летальний на території Путильського району. Доторкнулося до саморобного пристрою обігрівального, який виготовив батько, внаслідок чого отримала ураженням струмом і померла.
Правоохоронці закликають батьків на літніх канікулах пильнувати дітей. двісті двадцять чотири нетверезих водіїв зупинили за два місяці служби буковинські патрульні.
Кожен нетверезий водій – це потенційний вбивця.
Нині в Україні, аби знайти управу на нетверезих водіїв, планують збільшити штрафи. Вітаю! Це програма «Місце злочину». Про всі найрезонансніші кримінальні новини минулого тижня уже за мить. Озброєний агресивний обшук у квартирі з малолітніми дітьми, побиття буковинок на території торгового центру «Проспект», а тепер затримання без пояснень заслужених тренерів та майстрів спорту на очах у вихованців школи вищої спортивної майстерності. Почерк спецпідрозділу «Сокіл» чернівчани пізнають одразу і підозрюють, замість того, щоб займатися суспільно важливими завданнями, вони виконують політичні замовлення.
Мы делаем все для развития бокса у нас в области.
тридцять першого травня у стінах ДЮСШ було святково. Юні боксери розповідали про перемогу на престижних міжнародних змаганнях, а президент федерації про плани на успішне майбутнє. До школи із семінаром приїхав олімпійський чемпіон, головний тренер олімпійської збірної Алжиру з боксу Володимир Вінніков. Юні спортсмени напружено тренувалися. А вже за добу у спортзал, де займалися діти, вірвалися озброєні спецпризначенці.
Оце во приїхало і давай лупити всіх. А за що?
Повыскакивали вооруженные люди, начали всех избивать. Меня ударили тупым предметом в висок, положили на землю. То же самое произошло с моими друзьями, тренерами и детьми, которые здесь занимались.
Тренерів школи затримали. Дружина одного з них у цей час була в приміщенні з дитиною.
Моєї дитини чотирирічної тата б'ють на очах малої дитини, просто шок, він позеленів. Я ще такого не бачила.
А що робили ще татові, коли ми йшли? Що робили татові?
Били.
Про причини затримання не повідомили ні спортсменів, ні їхніх близьких.
Я підійшла, сказала, хай мені підійде слідчий і пояснить, чого б'ють мого чоловіка, в чому його звинувачують, куди забирають, і сказала, відійдіть звідси, все, ніяких пояснень.
Больше часа мы лежали на земле, пока нас э, не, люди не начали возмущаться, и они только после этого нас подняли, ничего не объясняя. Только через три часа пришел какой-то мужчина, якобы следователем назвался, тоже ничего не мог объяснить, не сказать и ушел.
Не пошкодували навіть багаторічного тренера школи Василя Ротаря. Незважаючи на вік і післяопераційний стан, його били так само, як і інших тренерів.
Пистолетами с этого на пол будем стрелять, на пол положили и начали бить. Я говорю, мне плохо, я сейчас потеряю сознание, освободите меня.
І лікарів до нього не пускали, а діти стали заручниками спецпризначенців на декілька годин.
В форме тренировочной, мокрый, блин, уставший, блин, стоял еще целый час, держал руки, блин, возле стены, как будто какой-то, блин, не знаю, кто. Детская спортивная школа.
У той час зовні шоковані чернівчани вимагали пояснень такій агресивній поведінці спецпризначенців. Там були і батьки дітей, і близькі та знайомі тренерів, і просто небайдужі перехожі. Побиття без пояснень, а машина, в яку збиралися силою заштовхнути тренерів, без номерів та інших пізнавальних знаків.
А чого машина без номерів і куди їх сажають? Може, зараз розстріляєтесь в лісі?
Захистити спортсменів і дізнатися причини того, чому спецпризначенці вірвалися до дитячо-юнацької школи, намагалися обурені свідки. Після декількох годин знущань тренерів таки відпустили, а разом з ними і юнаків, які перебували всередині. Спортсмени одразу звернулися до лікарні швидкої медичної допомоги з тілесними ушкодженнями різного ступеня.
У меня подозрение на перелом ноги, там забой головы, а Василия Манолича сломанные ребра, ноги все в синие. Полно, полностью забой грудной клетки, полностью избит. Побои сняли.
А спецпідрозділ, як з'ясувалося, шукав у школі осіб, причетних до стрілянини на міському пляжі, котра відбувалася за декілька годин до затримання, заявив начальник Чернівецького відділу поліції.
За інформацією, яка надійшла до нас, то фактично особи, які були на пляжі і могли бути причетними, перебували в тому приміщенні.
Нагадаємо, у середу після обіду на міському пляжі, що на вулиці Донбасівській, трапилась стрілянина, внаслідок якої гумова куля потрапила в стегно одного з учасників конфлікту. Наразі за цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість частини четвертої Кримінального кодексу України «Хуліганські дії із застосуванням вогнепальної холодної зброї чи інших предметів», повідомив Паращук. Про те, чому за вирішення хуліганських дій взявся підрозділ «Сокіл», роль якого боротьба з організованою злочинністю та тероризмом, у поліції не прокоментували. Потерпілі Дії спецпризначенців у свою чергу вважають показовою акцією залякування і вбачають політичний контекст.
А это будет заниматься адвокат. Адвокат. Будем, будем как-то защищаться от этого беспредела.
Тим часом вже перевіряють законність дій спецпідрозділу. другого червня прокуратура Чернівецької області внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Перевищення влади та службових повноважень працівниками правоохоронних органів, що супроводжуються насильством».
Органи прокуратури наразі буде проводитися перевірка і будуть, і будуть надані, скажімо так, е- оцінка, да, законності дій тих працівників, які були там на Садовську.
А діти спортивної школи номер один не можуть відійти від шоку. Заняття тимчасово припинили.
Дети все очень напуганы, конечно, на сегодня даже отменен тренировочный процесс.
Батьківський колектив пише скаргу на ім'я голови державної адміністрації та інші інстанції, які могли б захистити їх.
другого червня правоохоронці шукали вибухівку на трьох чернівецьких вокзалах – на залізничному, на автовокзалі, що на Головній, та на автостанції на вулиці Галицький шлях. Про замінування повідомив анонім із вуличного таксофона. У поліції пояснюють, оскільки людина, котра телефонувала, не повідомила, про який саме вокзал йдеться, перевіряли одразу три. Вибухонебезпечних предметів там не знайшли. Наразі телефонного жартівника шукають. Відомо, що дзвінок зробили із таксофона на одній із вулиць Чернівців. Справедливість узяла гору. Півроку Руслан Раздорський шукав її у суді. Активіст хотів отримати декларацію про доходи депутата міської ради, а мер відмовив. Чоловік подав до суду, але чернівецька Феміда відвернулася. Проте згодом вінницька юстиція стала на бік громади.
Зарплати, квартири, машини, банківські рахунки – все це і не лише так часто забувають зазначити у податковій декларації чиновники, а інколи взагалі приховують її. Як от скандальна екс-депутатка від Народного фронту Наталія Козлова.
Депутат Козлова написала таку заяву до міської ради про те, що вона заперечує, щоб розпорядник інформації надавав будь-яку інформацію щодо її особи.
дев'ятого грудня минулого року Руслан Раздорський звернувся із запитом до міського голови, щоб він надав декларацію про доходи Наталії Козлової за дві тисячі чотирнадцятий рік, коли та була депутатом. Посилаючись на конфіденційність, у ратуші відмовили.
Тому, відповідно, для захисту прав фізичної особи, депутата міської ради, колишнього депутата Козлової, міська рада Я думаю, правомірно все-таки відмовила в наданні цієї декларації.
Відмовили правомірно, виправдовувалося керівництво міста. Однак активіст Руслан Раздорський подав позов до Шевченківського суду, аби закон поставив усе на свої місця. Але чернівецький суддя Волошин відмовив у задоволенні скарги, а у Вінницькому апеляційному суді визнали дії Каспрука незаконними.
І лише суд апеляційної інстанції постановив законне та справедливе рішення, яким визнав дії пана мера Олексія Каспрука неправомірними, оскільки міський голова захищав інтереси саме колишньої своєї однопартійки Наталі Козлової, яка була колишнім депутатом Чернівецької міської ради.
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, декларації про доходи усіх депутатів міської ради повинні бути у відкритому доступі, і кожен громадянин може запитувати подібну інформацію про будь-кого і в будь-який час. До слова, вже після звернення до суду Наталія Козлова написала листа міській раді, у якому дозволила Руслану Роздорському доступ до інформації, але мерія так її і не надала. У ратуші поки що відмовляється коментувати ситуацію із програшем у суді.
Замість пального іноземець наповнив бак цигарками. Громадянин Румунії, прямуючи до Румунії на автомобілі «Фольксваген» для проходження митного контролю, обрав смугу руху «Зелений коридор». Проте митникам це не сподобалося, вони перевели чоловіка до червоного коридору. За результатами проведеного поглибленого огляду автомобіля в тайнику паливного бака у герметично склеєних пакетах виявили триста дев'яносто пачок сигарет вітчизняного виробництва. Пальне ж було у спеціально виготовленій пластмасовій ємності об'єму півтора літри, до якої були відведені паливні шланги та паливний насос. Троє дітей трагічно загинули на Буковині за останні п'ять місяців. Усі внаслідок нещасних випадків. Поліціянти наголошують, батькам варто бути обачнішими. Більше у сюжеті Ірини Шевчук.
Майже двадцять нещасних випадків за участю дітей зафіксували поліціянти за цей рік на Буковині. З них три летальні. Правоохоронці розповідають, здебільшого причиною стає те, що батьки не приділяють своїм чадам належної уваги.
Мав місце нещодавно випадок, буквально на днях, значить, летальний на території Путильського району, доторкнулося до саморобного пристрою обігрівального, який виготовив батько, внаслідок чого отримала ураженням струмом і померла.
Не менш трагічними були інші два випадки.
Були випадки, коли дитина, значить, наступала асфіксія внаслідок, коли вона в малолітньому віці, будучи немовлям, наприклад, мати не годувала і не, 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 ну, не забезпечила контроль за нею, дитина Значить, захлібнулася рвотними масами. Бували випадки, коли банально дитина, граючись в кімнаті, телевізор на себе перекинула через те, що батьки не контролювали її поведінку.
Часом і дорослі можуть наразити себе на небезпеку і при цьому втягувати дітей.
Був випадок, хлопець, який мав якусь певну досвід, пройшов службу в АТО, було застілля, там були діти малолітні. Показував, розбирав, доказував, що там запал є не бойовим, а учбовим. Відбувся вибух, він отримав травми кінцівок, слава Богу, що не постраждали діти.
Поліціянти наголошують, особливу увагу малечі варто приділяти влітку, адже для них це час нових відкриттів та нерідко травм. А також не забувати про безпечне поводження з підозрілими об'єктами.
Погоня патрульних за маршруткою, смертельна Д Т П та пригоди нетверезого водія. Але спочатку у рубриці «Без коментарів» відео з регістратора наших глядачів. У Чернівцях маршрутку довелося доганяти екіпажем. першого червня патрульні помітили у районі автовокзалу «Мерседес Спрінтер», припаркований з порушенням П Д Р. Коли інспектори підійшли до водія, щоб перевірити документи, він зачинився в автомобілі та став тікати. Патрульні одразу ж почали переслідування. Зупинити правопорушника вдалося на гравітоні, коли автомобіль заїхав на об'їзну. З «Мерседес Спрінтер» почали виходити люди, які заблокували поліцейські автомобілі. Один з пасажирів запропонував патрульним неправомірну вигоду. На місце події одразу ж викликали слідчих, яким передали рапорт стосовно цього випадку. Окрім того, жахлива Д Т П у Новоселиці забрала життя пасажира та водія. п'ятого червня на світанку при виїзді з Новоселиці в бік Строїнців на повороті водій автомобіля Б М В іноземної реєстрації не впорався з керуванням, вилетів з дороги і в'їхав у бетонний блок. У результаті Д Т П обоє, вісімнадцятирічний водій і двадцятитрьохрічний пасажир, жителі села Тарасівців, загинули на місці. Як повідомили у поліції, швидкість на момент аварії перевищила сто п'ятдесят кілометрів на годину. Обставини трагедії з'ясовують. А на вулиці Руській трапилася Д Т П з вини п'яного водія. На ось цьому відео видно, що чоловік поводився нервово, весь час дзвонив комусь та намагався втекти, тому патрульні одягнули на водія кайданки. Нетверезий чоловік стверджував, що за кермом був не він. Далі без коментарів.
Я п'яний не сідав. Не я був за рулем. Не я був за рулем. Я не був за рулем.
Чи слідчо оперативну групу? Ні, чекай, не тікай, о, вибач. Я, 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 я хотів підкурити, підкурити. Ти не пой, ти ти поняв, ти підкурити хотів, ну.
Штрафи за водіння в нетверезому стані сягатимуть сорока тисяч гривень. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект про нові покарання для п'яних водіїв. Якщо людина вперше сіла за кермо на підпитку, на неї чекає штраф десять тисяч двісті гривень і позбавлення прав керуванням авто на один рік. Якщо ж водія впродовж двох років удруге спіймали п'яними за кермом, штраф складатиме вже двадцять тисяч чотириста гривень, плюс заборона керувати автівкою на три роки. Якщо ж порушення повториться впродовж п'яти років, водій не зможе сісти за кермо протягом десяти років і викладе більше сорока тисяч гривень. Допоки законопроект не ухвалили в цілому, суми штрафів залишаються старими у розмірі двохсот неоподаткованих мінімумів три тисячі чотириста гривень. Але санкція була альтернативною, тобто або було накладання штрафу, або позбавлення права керування. Продовжують боротися з нетверезими водіями і чернівецькі патрульні. Кажуть, за два місяці служби на місцевих дорогах затримали двісті двадцять чотири п'яних водіїв.
Кожен нетверезий водій – це потенційний вбивця, який може забрати не тільки своє життя або здоров'я, а й в безневинних людей, які, нічого не очікуючи, просто прогулюючись, крокують вулицями нашого міста.
Про обов'язки та права працівників патрульної поліції. Далі.
Згідно е, Кодексу про адміністративні правопорушення, згідно нашої посадової інструкції, працівники патрульної поліції не складають протоколи, вони на місці виносять постанову. Далі, працівники патрульної поліції зачитують права правопорушникам. Працівники патрульної поліції не чіпаються просто так до людей, бо їм того хочеться. Працівники патрульної поліції реагують на порушення закону. Також постанови, бланки постанов та протоколів працівників патрульної поліції, які на сьогоднішній день затверджені старим указом ем ве ес номер сімдесят сім, вони є не новими, але працівники патрульної поліції мають право такими бланками і постановами користуватися до кінця цього року. Тому якщо ви хочете оскаржити постанову про накладення на вас адміністративного стягнення із вище перелічених підстав, навіть не намагайтесь.
Працівники патрульної поліції діють в рамках чинного законодавства. Сферою нашої компетенції та відповідальності було та залишається саме порушення правил дорожнього руху, тобто безпека дорожнього руху та охорона громадського порядку. Також я попросив би всіх людей, якщо їх цікавлять якісь конкретні відповіді, задавати саме офіційні запити, а не постити знову і знову запитання в мережі Facebook. Також, якщо у вас трапилося якесь лихо, то ви про це не повідомляйте на офіційній сторінці патрульної поліції міста Чернівці в мережі Facebook, а звертайтеся за телефоном сто два.
На цьому все. Будьте обачними та не ставайте героями програми «Місце злочину». Бережіть себе. До зустрічі!